В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, як виконувати другий блок спецбігових вправ для покращення техніки бігу. Мене звати Костянтин, я тренер з бігу і я вас вітаю на каналі Run for Fun. Додивіться відео до кінця, щоб навчитись покращувати свою техніку бігу. Спецбігові вправи виконують для покращення технічних навичок бігу, для кращого відчуття ритму бігу по дистанції, і це ви вже знаєте з попереднього відео. І в сьогоднішньому я вам покажу ще чотири вправи, які ви можете використовувати в своїй підготовці для того, щоб покращувати техніку бігу. Пам'ятайте, що спочатку, спочатку потрібно виконати бігову розминку десять-двадцять хвилин в повільному розмовному темпі для вас і зробити суглобову розминку на місці, і аж тоді можете виконувати спецбігові вправи. І в сьогоднішньому відео, як і в попередньому, я вам покажу ще чотири спеціальних бігових вправи, тож додивіться відео до кінця, напишіть в коментарі, яка вправа вам найбільше сподобалась. Виконувати дані спецбігові вправи можна від тридцяти до ста метрів в залежності від вашої фізичної підготовки. Якщо ви спецбігові вправи ніколи не виконували, більше чотирьох вправ на одному занятті не виконуйте та максимум по п'ятдесят метрів по протяжності та не більше, ніж по два рази на кожну вправу. Відновлення між кожною вправою можна використовувати дуже повільний біг тієї ж дистанції або ж ходьбу середньої інтенсивності. Перша вправа називається біг з високим підніманням стегна. Це є досить енергозатратна вправа, тому виконуйте її не більше п'ятдесяти метрів. Під час виконання вправи погляд вперед, корпус утримуйте рівним, плечі опущені, а руки працюють різноімен-, різноіменно з ногами. Стопи на приземлення активно працюють, приземляючись на передню частину стопи, тобто на носок, під центр маси тіла і змінюють одночасно одна другу. Наступна вправа називається лелека. Виконуйте її максимум по п'ятдесят метрів по протяжності, як і на попередній вправі, погляд вперед перед собою, руки працюють синхронно одна з одною, розводячи їх в сторону, і в момент виносу стегна вверх складаємо їх під коліно. Корпус утримуємо рівним, коли стопа на опорі, коліно цієї ноги не зігнуте, тобто ми не підсідаємо, стопа активно працює, приземляючись під центр маси тіла на носок. Третя вправа називається вистрибування вверх з виносом стегна. Виконуйте її не більше ста метрів по протяжності. По техніці виконання вправи погляд утримуйте вперед, а не під ноги перед собою, тобто руки працюють синхронно з ногами, активно допомагаючи при виносі стегна вверх протилежної ноги. Остання та четверта вправа називається швидкий крок. Використовуємо її в змагальний період та не більше п'ятдесяти метрів. Погляд утримуємо вперед перед собою, руки опущені, а плечовий пояс максимально розслаблений. Приземлення та відштовхування стопи з носка, і при кожному наступному кроці ми нарощуємо темп і частоту виконання, тобто частоту зміни стоп.
Нарощуємо темп доти, доки не переведемо вправу в біг. Тобто виконання в кінці має бути настільки швидке, що вам вже має бути зручніше бігти, ніж виконувати вправу. Якщо ви тренуєтеся вже дав-, дуже давно, ви можете виконувати дані вправи більше п'ятдесяти метрів, але пам'ятайте, що потрібно мати хороші фізичні кондиції. В сьогоднішньому відео ви дізнались про ще чотири спеціальних бігових вправи та як їх виконувати. Основна рекомендація від мене при виконанні вправ – звертайте особливу увагу на техніку виконання. Не забувайте про бігову розминку перед, е, виконанням вправ та заминку після тренування. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати багато цікавої інформації для своїх тренувань. І пам'ятайте, що тренуватися потрібно регулярно, бо спорт – це здоров'ячко.